Міністерстві оборони Литви підрахували, скільки часу залишилося до можливого російського нападу на одну з країн НАТО. Глава Міноборони Литви вважає, що Європа має бути готова до масштабного конфлікту, оскільки Путін не зміниться. А розвідка Данії вважає, що якщо війна в Україні затягнеться або заморозиться, Росія зможе відновити сили і буде готова до нападу на Європу через п'ять років. Латвійські спецслужби підтверджують, що Москва цілеспрямовано розвиває можливості для протистояння з НАТО.
Віце-президент США Джеймс Девід Венс завдав чергового удару по Європі на Мюнхенській конференції з безпеки. Всі очікували, що він озвучить деталі плану щодо припинення вогню в Україні, але його промова перевершила найгірші побоювання. Венс назвав головною небезпекою не Росію чи Китай, а загрозу всередині самої Європи. За його словами, деякі уряди, зокрема німецький, становлять більшу небезпеку, ніж Москва чи Пекін. Він звинуватив європейську політичну еліту в тому, що вона боїться власних виборців і робить незручні партії ізгоями. Сам Дональд Трамп, виступаючи перед журналістами пізно ввечері чотирнадцятого лютого, назвав виступ Венса в Мюнхені найблискучішою промовою і додав, що Європі слід прислухатися і почати турбуватися. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», долучається до ефіру. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Ігорю, я читала е, публікації в соцмережах, телеграм-каналах, аналітичні огляди. І от є така цікава думка, що тепер всі, зокрема там демократи, моляться, щоб Дональд Трамп дожив до кінця своєї каденції, адже в разі чого на його місце прийде Венс, тому що він віце-президент. І, мовляв, що Венс ще, ще більше, ще більший Трамп, ніж сам Дональд Трамп. Е, те, що зараз ми читаємо в засобах масової інформації, ті сигнали, які помітні, і от, зокрема, заяви про те, що Сполучені Штати можуть вивести свої війська із Балтії, ви їх сприймаєте всерйоз?
Ну, я читав е, ще й більш наївні речі про те, що якщо зажмурити очі і залізти під ковдру, то коли вилізти, то президентом США знову буде Байден і бізнес буде продовжуватися як останні роки. Насправді ж Трамп чи Венс, вони ж не є причиною цих проблем, які виникли. Вони є наслідком цих проблем. І навіть при демократах Сполучені Штати обговорювали зменшення своєї присутності в Європі. І вони обговорювали те, що чи зможе Америка гарантувати безпеку Європи в разі російського вторгнення. І все більше схиляються до того, що не в усіх випадках Сполучені Штати, американська армія будуть готові воювати за Європу в Європі. І тому це вже стало об'єктивними реаліями, і сподіватися, що кудись пропаде Трамп чи Венс, не можна, треба е, готуватися до нових ризиків, які зростають.
Я поточню, ризик того, що Сполучені Штати виведуть війська НАТО, будуть сприяти тому, щоб були виведені війська НАТО з країн Балтії. Цей ризик реальний?
Сполучені Штати можуть говорити про свої війська, перш за все, в країнах Балтії у них знаходяться склади зберігання військової техніки та окремі інструктори, тут регулярних підрозділів немає. Військова техніка знаходиться на той випадок, що в разі загострення ситуації легше перекинути особовий склад, ніж вести кораблями техніку морем пару тижнів. Те, що вони можуть частково вести цю техніку, так. Більше того, Росія в своїх вимогах ще від двадцять першого року вимагала скорочення військової інфраструктури НАТО в Східній Європі. Тобто це може йтися мова про бази протиракетної оборони в Польщі та Румунії. Тому що в Східній Європі великих баз немає, найближчі бази до Східноєвропейського театру бойових дій – це Бондстіл в Косово і Рамштайн в Німеччині, де знаходиться реальний контингент військових, військовослужбовців Сполучених Штатів.
Тобто ви в повне виведення військ НАТО не вірите, ви вважаєте тільки, що може бути відкликаний саме американський контингент?
Там зараз на ротаційній основі знаходяться британці, інколи німці, але всі ж вони визнають, що без Сполучених Штатів навряд чи вони зможуть надати серйозний опір. І саме тому говориться про те, що ж робити, і про це вони говорили і на Мюнхенській конференції. Тут якраз президент Зеленський їм прямо пропонує, якщо НАТО може залишитися без Сполучених Штатів, давайте ми разом з Україною будувати нову систему безпеки, тому що в цьому зацікавлена Україна, в цьому зацікавлена Європа. І тоді треба переглядати взагалі всі підходи, не сподіваючись на те, що прилетить вся американська армія, повирішує тут всі проблеми, як це було в Першу, Другу світову.
Ну, тут же є важливий нюанс. НАТО – це альянс на тепер з тридцяти двох країн. І рішення ж там приймаються колективно, чи все ж таки Сполучені Штати тут можуть тиснути і нав'язувати свою політику абсолютно всім, і їхній голос вирішальний?
Заяви Трампа, які він робив ще до виборів, полягають в тому, що Сполучені Штати будуть забезпечувати гарантію безпеки для тих країн, які вкладаються в цю безпеку, тобто витрачають як мінімум два відсотки, а зараз взагалі говориться про п'ять відсотків В В П на потреби безпеки і оборони. В Європі зараз таких коштів немає, вони витрачають набагато менше. В більшості європейських країн є бюджетні проблеми, і тому от вони в Давосі, в Мюнхені, зараз в Парижі збираються, кажуть, ой, яка проблема, як її вирішувати, ми не знаємо. Тобто найбільший виклик для Європи зараз, що вони готові скорочувати свої соціальні програми, вкладатися в безпеку і оборону.
The Washington Post оприлюднила інформацію про те, що вони мають дані про те, якою була відповідь Європейського Союзу, країн Європи на запит Сполучених Штатів, що вони готові зробити в якості гарантій безпеки для України. І ось ця інформація говорить, свідчить про те, що європейці готові дати тридцять тисяч солдатів для того, щоб вони були силами стримування, якщо почнеться мирний процес. тридцять тисяч солдатів. Це суттєво?
А більше в Європі немає. І тут же питання якраз, коли почнеться мирний процес. Тобто це не означає, що армії європейських країн приїдуть до України і будуть визволяти українські території разом з Зе Се У. Це означає, що це одна з небагатьох гарантій безпеки, які на сьогодні Західний альянс може надати Україні. Тобто із всіх армій це може бути дві британські бригади та одна французька бригада, це їхні сили швидкого розгортання. Британці досить довго воювали в Афганістані. В двадцять першому столітті вже у них одночасно десь десять тисяч військовослужбовців в середньому перебували. У французів є свіжий бойовий досвід в країнах Африки, і тому ці підрозділи є більш підготовленими. В Німеччині, поки не сформується новий уряд, а це десь травень, вони взагалі не готові про це питання говорити. Польща так само зайшла у президентські вибори, і тому будь-хто, хто підніме це питання, програє вибори. Тому на сьогодні так, тридцять тисяч – це максимум. Це недостатньо для того, щоб стримати напад, скажімо, нового ударного російського угрупування в триста тисяч. Але це така більше символічна присутність.
Це точно, що символічно. Дякую вам, пане Ігорю. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», доєднувався до ефіру. Говорили ми про те, якою далі буде архітектура безпеки в Європі, адже Сполучені Штати, є така ймовірність, що будуть виводити поступово свої війська, зокрема, і будуть сприяти тому, щоб війська НАТО були виведені з країн Балтії. Такі є прогнози аналітиків.